Привіт, дівчатка, привіт, мої друзі та гості мого каналу. Я рада вітати вас у себе. Мене звати Аня, мій канал про моє життя, про моє в'язання та все, що з цим пов'язано. А, значить, спочатку я хочу розпочати, спочатку розпочати, а, показати вам, що виходить з светриком знаку Бохо. Якось він, витрата пряжі більша, ніж у Drops Fabel, але це тому, що я його в'яжу трошки ширшим та трошки довшим, ніж знаку Fabel, і тому виходить витрата більше. Ось я вже перейшла на Fabel, на резиночку. Як на мене, виходить не таке вже й дівчаче. Дякую всім, хто все-таки сказав мені, що можна в'язати з цього, з цієї, з цього кольору, з цього моточку. Ось, буде светрик. На рукави залишається мало, тому я, напевно, буду вставляти що на собі. Ось тут з фабелу я, напевно, зв'яжу кілька сантиметрів фабел, потім буде дропс, дропс, бохо, а потім вже манжета буде знову з фабелу. Ось. А ще в мене така новина. Мені передали чергову посилочку з Чернігова, з України, і там є два таких сюрприза від нашої мами. Ну, вона мама чоловіка, але вона одна, одна у нас. А, значить, хто зі мною з дві тисячі двадцять першого року, або трошки раніше, той пам'ятає, як я брала участь у С П тиждень, тиждень стартів з Настею Ренашко, з Білорусі вона. А, і там я починала два а, типу худі. Один з норки і другий з якоїсь, в мене був мікс з бобінної пряжі. А якщо з норкою проблем, можна сказати, нема, я хоч, ну, зараз трошки більше, ніж коли починала в'язати, але тут пров'язано небагато, і спиці є, на яких я в'язала, тобто мені треба згадувати, які спиці. Я просто розпущу, трохи продовжу по лінії реглану, скільки мені треба для того, щоб була е, потрібна ширина, е, і все буде добре, дов'яжу. І моточки вона передала, і все. А тут в мене е, подвійна проблема. Я не пам'ятаю, е, якою, яким номером спиць я в'язала, і я не, воно мені трошки Широкувате, і ще така проблема. Я не знаю, що вона зробила з цією, з цим моїм виробом, але, але є затяжки. Бачите? Затяжки, затяжки. Чи вона... А може, то я ще, ну, не буду наговорювати на людину. І так добре, що вона мені передала. І ось порада треба мені ваша. Що б ви робили? Розпустили повністю, да, з, з нуля в'язали? Чи вже б дов'язали рукави, там спробували якось підібрати номер спиць? Ну, можна подивитися, на, я не пам'ятаю, там казала, на яким, на якому номері я в'язала чи ні. Тобто, і дов'язати, і чекати, поки зайві кілограми підуть геть. <laughs> А, тобто, <clears throat> ну, поки в мене роботи вдосталь, чекаю вашу, ваші коментарі з думками, що мені робити. А також вона в цьому, в цій посилочці, ну, я все склала ось в таку коробку, поклала мені ангору п'ятдесят на п'ятдесят, китайська ангора. Вона поки в моточку до прання, вона не дуже пухнаста. Ось. Але після прання вона прям розпушається. Тому я, я знаю, як вона себе веде, тому що я в'язала е, кілька пар шкарпеток. Перші шкарпетки я в'язала у квітні двадцять першого року. І потім вже, коли була тут, жила в Естонії, ще пару шкарпеточок пар я зв'язала та подарувала. А ще ось такий в мене скарб. Та-да-дам! Це вона знайшла мою коробку в Чернігові з моїми спицями. Чомусь там не було мого набору Chiagoo коротишей, але сказала, що пошукає або пошукає е, Олена моя. Так, і ще, якщо ви хочете побачити на запоєного пряжеголіка, дивіться, це я. Справа в чому? Недавно я дізналася, що ряд, поруч зі мною в десяти кілометрах знаходиться фабрика Кауні. Я не являюся фанаткою Кауні. Я, е, навіть коли я продавала Кауні, я, в мене навіть думки не було з неї в'язати. Ну, от колюча вона в мене. Але... Зараз, зараз, зараз. Ну, от як це назвати, як не хвороба? <laughs> Е, моя Олена передала мені е, ось такий ще радянського е, часу, е, як це називається, для перемотки пасму вона мені передала. І буду, було для того, щоб перемотати, як це, Happy Feet газал, але вже і для Кауні підійде. Ось. І я не знаю, що я буду в'язати, чи не буду, чи може передам в Україну для дівчат. Ще не вирішила. Потім я ще дов'язала, зв'язала я, дов'язала бежеві шкарпеточки маленькі з Флори і дов'язала, і ще в'язала одні блакитні. Дві, але залишилося в мене три, тому що дві пари я подарувала для синочка виховательки нашого Глеба. Ось, е, вона така мені подобається. <laughs> А ви ж знаєте, ну хто знає, що якщо людина мені, мені подобається, я хочу щось їй подарувати. Ось, і мені було дуже приємно, що вона погодилася забрати ті шкарпеточки. Ось так. І, і її синочок вже їх носить. Так, на цьому все. Новини закінчилися. Аня Хвалько виключається і буде в'язати резиночку на цьому светрику. І потім буде ще в'язати, що Аня буде в'язати рукава. Ну, а потім що в голову прийде. Пряжі в мене. М? Часу трошки вже вивільнилося, бо синочок ходить в садочок. Там, до речі, не дуже погано, але у нас погано з прощанням зранку. Я його приношу, привожу, ну, іноді приношу з машини до, сад... до групи, вихователька забирає його, він плаче, але через пару хвилин він вже заспокоїться і гуляє все добре, і снідає, і обідає, і гуляє все добре. Ось, тому я трошки зараз побільше пов'яжу, а потім буду вже дивитися. Так, а на цьому я буду з вами прощатися. Всім пока-пока. Ставте, будь ласка, лайки, ну, якщо не важко. І підписуйтесь, якщо я вас, вас хоч трошки цікавлю. Все, всім пока-пока.